Прочани з усіх куточків держави прибувають на знаменну подію – освячення Патріаршого собору. Греко-католики чотирьох південних міст – Одеси, Іллічівська, Южного та Роздільної – зібралися разом, щоб здійснити прощу до столиці.
Сьогодні, вирушаючи в цю подорож, таку недовгу подорож, паломництво перше паломництво на освячення цього катедрального собору, центрального собору нашої церкви до Києва, сподіваємось не тільки попросити у Бога якихось особливих ласк, але дійсно стати учасниками цієї події не лише на пам'ять, але, можливо, для того, щоб нашою цією невеликою такою жертвою, цією дорогою, нашими спільними молитвами Господь поблагословив і нашу південну землю, а саме Одещину, для того, щоб і у нашому місті Одесі постав, ну, можливо, не такий великий і величавий собор, як у Києві, але хоча б якась церква, і сподіваємося, що Господь нам тому допоможе.
Своєю чергою львівські паломники приїхали до столиці ще й з практичним завданням. Під час культурно-мистецької програми виступлять школярі з ансамблю «Писанка». Братимуть участь у освяченні і представники патріархального хору Собору Святого Юра.
Ми приїхали зі Львова, хочемо подивитися, як живуть у столиці, які тут є розваги, якісь культури.
Ти бачила, який великий храм?
Бачила, дуже гарний.
Скажи, що ти очікуєш, що завтра будуть освячувати його? Як ти це уявляєш? Що ти очікуєш? Що будеш робити?
Ми будемо виступати з ансамблем. Я ще не знаю, як це буде відбуватися, але дуже буде цікаво дізнатися.
Всі спішили і автобусами, і поїздом їхали, і наш патріарший хор приїхав також. Тільки вони їхали поїздом і будуть завтра брати участь у великодній величній літургії. І коли буде посвячення собору, значить, будуть наші хористи співати.
А от косівчани Олександр Тіца та Борис Боєчко прибули до Києва учора пізно ввечері. Нагадаємо, вони здійснювали велопрощу з Івано-Франківської області. Шлях пролягав через Зарваницю, Тернопіль, Хмельницький та Житомир. Дорога зайняла 6 днів, а проїхали чоловіки понад 700 кілометрів.
Ну, як бачимо, різними шляхами, але з однаково піднесеним настроєм прямували віряни до Києва для того, щоб взяти участь і побачити на власні очі освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового. Нагадаю, буквально лічені десятки хвилин залишається до вечірньої з чином освячення. Завтра також відбудеться найголовніша частина всіх святкувань.
Ну, а я просто нагадаю, що насправді греко-католицька громада дуже непросто йшла до сьогоднішнього дня, який є кульмінацією її історії. На долю греко-католицької церкви припало чимало випробувань в ХХ столітті, зокрема. Але, можливо, саме через те є великою цінністю саме сьогодні та подія, яка відбувається. Цінністю собору, який єднає усіх. Саме про це говорять ті люди, авторитетні, відомі, досвідчені, мудрі, з якими поспілкувалися журналісти живого телебачення. Вони пояснять, чому цей день настільки важливий.
Якби не з'явилася греко-католицька церква, то, можливо, і не було України. Колись великий російський мислитель Михайло Бахтін, він сказав: культура здійснюється завжди на кордонах, на межах. Так от, рано чи пізно на межі поміж Україною і Заходом, на межі поміж візантійсько-православною тоді Україною і католицьким уже Заходом, рано чи пізно обов'язково мала з'явитися інституція релігійна, яка дивилася і в бік Заходу, і в бік Сходу. Що це означає? Це означає, що перед нами не просто якесь буферне ідеологічне утворення, а перед нами оптична система, спрямована одразу у бік двох традицій. А без такої оптичної системи автентична нація, вона не з'явиться. Там, де з'явилася греко-католицька церква, з'явився інститут її священників, який, по суті, був елітою історії упослідженого народу впродовж століть і століть. А десь по тому, після 848 року, особливо, по суті, цей самий інститут, він робив те, що робила інтелігенція в інших центральноєвропейських, східноєвропейських країнах. З'явилася така абсолютна постать українського етносу, не просто нації, а етносу, як митрополит Андрей Шептицький. І оце є для мене і моє уявлення про значення греко-католицької церкви для України. Я від цієї церкви нічого, крім хорошого, не бачив в останні десятиріччя.
То я думаю, що перелом наступив з такими двома великими постатями, як митрополит Шептицький і митрополит Сліпий. З'явилася висока постать митрополита, який стає над всякими конфесійними конфліктами і над другорядним, а ставить на перше місце питання Христової віри і національної свободи. Я думаю, що в ХХ віці саме вона й робила греко-католицька. Тому що православна фактично була розчавлена, і вона не мала ніякої свободи, ніякого проводу. А безперечно зробила. Багато зробила до війни, ну, розставивши ті акценти, які народ потребував для орієнтації. Багато зробила і в війну. Я думаю, що не було такого авторитету, який міг би звертатися і до фюрера, і міг би звертатися до народу з закликом «Не вбий», крім Шептицького. Дуже важливо, щоб церква була по-справжньому гнана і переслідувана. Власне, і християнство виникло в час гонінь. Треба оцінити здобутки, і треба оцінити тих людей, які боролися за відновлення правди, віри і національного духу.
Вона була елементом єднання всіх церков східних і західних. І це відбувалося на протязі цієї історії. Хоча й останній елемент я б хотів підкреслити, це є момент, коли Українська греко-католицька церква була зліквідована. І коли вона була під керівництвом кардинала Йосифа Сліпого. І я вважаю, що це був найкращий період цієї церкви.
І це духово був найвищий період цієї церкви. І мені видається, що та церква повинна постійно відкликуватися до тих часів і на тому будувати свій духовий авторитет. Бо тільки через переслідування можна або щось знищити, або підсилити.
Це живе телебачення. Ми з вами продовжуємо наживо переживати визначну подію в житті Української греко-католицької громади – освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового. До вечірньої з чином освячення залишаються лічені десятки хвилин. Перед тим ми ще встигнемо поспілкуватися із нашими гостями, які, зокрема, і розкажуть нам деталі цієї церемонії. Тож я рада вітати в нашій студії владика Йосиф Мілян. Вітаю вас. І журналіст Мирослав Откович. Вітаю. Спочатку хочу у вас запитати про ваші враження від тих святкувань, які вже відбулися, від тієї підготовки, яка передувала цим святкуванням, ну і ваші очікування безпосередньо від кульмінації церемонії.
Мені здається, що враження може будуть для живого телебачення живіші вже після того, як я відійду від посвячення, від тої підготовки, тому що треба сказати, що 2 місяці такої страшної інтенсивної підготовки, скажімо, в будівельному контексті, скажімо, це, що приготовлено в самому соборі, і праця цілого нашого великого оргкомітету, всіх департаментів. Насправді, праця дуже, дуже величезна, дуже багато заангажованих людей, осіб, служб. Я думаю, що нам вдалося багато. Нам вдалося багато, і наші прочани, які сьогодні вже є, чи ще приїдуть, я думаю, що не будуть розчаровані в цьому символі нашої єдності, нашого Патріаршого собору, бо він, хоч ніби так завершені головні будівельні роботи, про це він ще не завершений. Інтер'єр, там десь тільки якісь певні елементи, які видно, це престоли, проскомедійники. Я думаю, що ми маємо якусь таке бажання зробити наш собор однією із важливих храмів світу, зокрема візантійської традиції. Це має бути ще одна Софія, як Київська, як Константинопольська, як наша Софія в Римі. Ми справді будемо ще працювати, і сьогодні, мабуть, годі ще підбивати підсумки, бо сьогодні я би сказав, що це тільки, може, підсумок будівельних робіт, А інтер'єр дуже важлива частина цього собору, ще попереду. Це ще конкурси, це ще праця митців, архітекторів, мистецтвознавців. Я думаю, що сьогодні ми можемо казати про якийсь маленький підсумок, який, як Ліна Костенко каже, стає сьогодні ще одним стартом.
Духовним то принаймні точно, тому що чин освячення він має величезний, може навіть і не зовні видимий, але принаймні відчутний надзвичайно момент. Я думаю, що він надихне.
Я думаю, що справді чин освячення собору це дуже важливе, тобто собор підготовлений для того, щоб його можна було освятити. Тобто є готовий престіл, є стіни, є дах, є двері, є підлога гарна. І, скажімо, це все, що потрібно до освячення собору. А далі ми будемо наповняти цеголками своїх душ і далі будемо в ньому єднати наш народ.
Хочу спитати у вас про засідання, про, точніше, вже тиждень працює синод Української греко-католицької церкви 2013 року. Я розумію, що його робота ще не завершена, він працюватиме до завтра, тоді можна буде безпосередньо підводити підсумки його роботи. Але так чи інакше, цей синод ставив перед собою надзвичайно важливе, як на сьогодні, от нам, журналістам, з Мирославом зрозумілий момент, як достукатися до вірян 21 століття, як говорити з ними так, щоб вони чули Слово Боже. Синод ставив перед собою це питання. На вашу думку, от не підводячи конкретні підсумки, але аналізуючи дискусії, вдалося прийти до висновків якихось?
І за словами Блаженнішого Святослава, наш синод цьогорічний дуже плідний. Ми прийняли дуже багато рішень. Ми застановлялися справді над новою євангелізацією, над поширенням Євангелії, в який спосіб ми можемо сьогодні достукатися до сердець тих, в яких жива віра в серці, ті, які охололи, ті, які стратили або ще не зустріли на своїй життєвій дорозі Христа. Тобто, накреслено дуже багато завдань церкві, скажімо, ми реалізовуємо, скажімо, дуже важливу програму нашої церкви, яку ми прийняли кілька років тому, «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом». Це стратегія розвитку нашої церкви на період до 2020 року. Вона триває. Ми знову застановлялися над цією програмою, як її вдосконалювати, як вона повинна прийти до найменших парафій і кожного члена нашої церкви. Я думаю, що Синод прийняв дуже важливих багато рішень. Я думаю, що десь вже дуже скоро появиться офіційний комунікат, скажімо, по підсумках нашого синоду. Синод, в принципі, вже майже закінчив свою роботу сьогодні. І я думаю, що що ласка Святого Духа перебувала на всіх синодальних отцях, і я думаю, що він принесе, мабуть, славі Божій і користі багато нашим вірним.
У Мирослава хочу спитати, бачу у нього в руках ілюстроване видання. Розумію, що це видання було зроблене спеціально під нинішню подію. Попрошу розказати детальніше, що це, де можна знайти цю книжку, про що вона і чим цінна.
Слава Ісусу Христу! Дякую за запрошення.
Навіки слава.
В першу чергу вітаю вас з початком плідних ефірів. Бажаю успіхів. Щодо книжки, книжка має назву «Собор нашої єдності» і, власне, була видана з ініціативи Київської архієпархії, зокрема владики Йосифа Міляна. Ідея була проста. Мали унікальний ілюстративний матеріал, в якому прослідковано будівництво собору від перших днів і дотепер. І цікаво було спостерігати на людей, які вже мали можливість придбати цю книжку, які відкривали, наприклад, її там на певній сторінці і дивилися, мали можливість порівняти, що ж було, це голі стіни, цемент, арматура, ще купол без цих унікальних пелюсток. А тут, прошу, прошу.
Якщо дозволите, то я продемонструю глядачам.
І тут раптом, якби, здається, трапилось якесь велике чудо, перед ними добудований собор, і все виглядає зовсім набагато більш оптимістичніше, ніж було на самому початку. І тут можна, власне, задуматися, яка була концентрація віри, яка була віра в власні сили тих людей, які починали це, які продовжували це і які це завершують. Тобто оцей собор нашої єдності, він якраз би підкреслює те, на що здатні українці, на що здатні греко-католики у всьому світі. І ця книжка, окрім ілюстративного матеріалу, містить досить такі ґрунтовні дослідження ідеї патріархату від початку її виникнення і прослідковується ідея дотепер і перспективи втілення, бо ні для кого не секрет, що в принципі це питання стоїть на порядку денному. І так чи інакше ми повинні от такими подіями, як сьогодні, такими виданнями, таким чудовим Патріаршим собором Христового Воскресіння розбудовувати свою церкву і йти вперед.
Де можна знайти це видання людям, які, напевно, зацікавились, а особливо тим, хто взагалі, для кого ця подія є ну, просто ключовою в житті. Їм, я думаю, це видання дуже важливо мати. Де його можна знайти, де придбати?
Ну, ми сподіваємося, що це видання переживе не одне перевидання, але станом на сьогодні його можна придбати біля Патріаршого собору, воно є у вільному доступі.
Угу.
Ціна демократична, оскільки ми зацікавлені, щоб ця книжка була поширена максимально глобально по світу, щоб люди розуміли, на що вони жертвували і куди іде, прямує Українська греко-католицька церква.
Ну що ж, не просто сувенір, а надзвичайно цінний експонат для бібліотеки кожного вірянина греко-католика. Дякую вам надзвичайно за цю розповідь. Хочу ще розпитати у вас про ще один подарунок. Цей подарунок був переданий на синоді єпископів Української греко-католицької церкви і має відношення до папи Іоанна Павла II. Розкажіть, будь ласка, про цей дар.
Цього року на самому початку синоду владика Василій Медвідь, який свого часу був, скажімо, очолював Києво-Вишгородський екзархат тут в Києві, в часі візиту, такого історичного, славного візиту Івана Павла II до України, властиво папі сказали, що ми розпочинатимемо будувати Патріарший собор. І він справді на цей собор подарував власну чашу. Власну чашу і, скажімо, і владиця залишив до цього собору свій служебник на українській мові, з якого він служив святу літургію. Це певного роду реліквія, і владика Василій це якось так на початку самого синоду так урочисто передав це блажнішому. І, скажімо, в нас в криптах ми в п'ятницю відкрили виставку про Івана Павла II, тобто Папа і Україна. І якось так знаменно, так якось все так в'яжеться, я завжди кажу, не випадково. Такі символи такої справді нашої єдності. Бо віримо, що церква, яка в потойбічному світі, вона жива і вона торжествує разом з нами наш ювілей Київської церкви, нашого хрещення і освячення Патріаршого собору, як справді, як символу єдності, як символу Воскресіння Української греко-католицької церкви.
Ці символи будуть використовуватися під час безпосередньо Божої служби, чи це експонат для виставки?
Я думаю, що напевно будуть, може не часто, на якісь великі урочистості, але я думаю, що будуть.
Владико, хочу розпитати у вас детальніше про ту церемонію, яка відбуватиметься буквально за кілька хвилин у Патріаршому соборі, вечірня. Розкажіть, будь ласка, її деталі і її ключові моменти.
Зараз буквально за За 6 хвилин, тому говорити буду недовго, розпочнеться процесійний похід з мощами верховних апостолів Петра і Павла, які приїхали з апостольської столиці, з вічного міста Риму, мощів папи Клементія і Мартина, які загинули на Херсонесі в Україні, мощі Миколая Чарнецького, тобто групу мощів, яку зараз будуть переносити з дерев'яної церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці до собору. Традиція церкви на самих початках була та, що християни підпільно збиралися в Римі в катакомбах і справляли Євхаристію на гробах святих мучеників. Ця традиція дійсна до сьогодні. Тому в нашому престолі будуть мощі святих мучеників, свідків Христового Воскресіння, оскільки наш собор є пасхальним воскресним. Зазвичай в престолі, скажімо, пересічно в церкві закладаються одні мощі. Натомість в нас буде ціла група мощів вкладена в наш престіл. Зараз почнеться процесія і перша частина освячення собору.
Ми вас відпускаємо на неї, тому що справді вона починається просто в ці хвилини. Дякую вам надзвичайно за цю розмову. Отже, Zhyve.TV пропонує вам пряму трансляцію вечірньої з чином освячення Патріаршого собору.
Тут, на святих Київських горах, на берегах древнього Дніпра Славутича, по-особливому відчувається глибина української душі і ширина українського світу. Тут, з нагоди ювілею хрещення Русі України, засяє ще один світильник віри князя Володимира, як світло від світла буде освячений наш Патріарший собор Воскресіння Христового як серце нашої церкви. Я запрошую усіх наших вірних, усіх віруючих людей прибути на це свято, щоб оновити свій особистий світильник віри. Христос навчає: «Я є світло світу. Хто йде за мною, той не блукає у темряві, але має світло життя».
Київ, 16-18 серпня. Освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового на лівому березі Дніпра. СОБОР ЄДНАЄ ВСІХ.